п'ятнадцятий, Комар Григорій тринадцятка, Андрій Науменко під десятим номером. Івана Гребенюка.
Дядюнець.
Перемоги. Перемоги і а, миру над головою. Іван Гребенюк на Подколзіна, Подколзін, Подколзін проти Лящука, Подколзін пробиває з рикошетом. Виручає свою команду від пропущеного голу на стартових п'яти хвилинах. Романовський на Подколзіна, Подколзін розвертає через Уруцького, Уруцький на позицію останнього захисника, Уруцький пробив дев'ятку, Атаман відразу точний, Подколзін назад розвертає атаку на Андрія Науменка, де перехоплює Ільченко, підказує партнерам, як потрібно зіграти. Один гравець навіть у створі воріт грав в захисті, а зараз опинився в нападі, і таких моментів буде мільйон. За це ми і любимо сокер. Іван Гребенюк пробиває з лівої проблеми із відбором м'яча. Але функції стрільця на сьогодні це просто забивати голи. Лига, Лига пробиває перед собою у лінію на кутовий Агард отримує непогану можливість відзначитися і забивають.
Дали
Забивають гравці Агарта на дальній стійці. Абсолютно. На заключній хвилині гри. Нічийний, нічийний рахунок, як на мене. Але і зараз помилка від до завершення один нуль. Гол Самбурського на дев'ятнадцятій хвилині підбиває риску під першим таймом чи не підбиває? Одну хвилину додає арбітр. Уруцький простріл на Даніскін. Отримав пошкодження. Отримав пошкодження. Зараз лікар надає йому медичну допомогу, але щось мені підказує, що Бабича ми вже у грі сьогодні не побачимо. Степаненко плюс Атаманенко під номером один. Прекрасна можливість для Динамо КМДА зрівняти рахунок. Атаманенко, Атаманенко вводить м'яч на Олега Лигу. Лига виграв битву на другому поверсі. І підбирання теж за Олегом Лигою та Степаненко м'яч втрачає. Подколзін вибігає в атаку. Динамо КМДА на одного гравця більше. Уруцький пробиває! М'яч влітає в сітку воріт. Дальній постріл від один один. один один. Але м'яч випустив за бокову лінію і від того не легше. Буває першим дотиком. Аніскін залишає м'яч, Дядюнець є у Руській вільний, є Ярослав Гаврилюк. А Дядюнець знаходить Аніскіна і класно заходить. Стрілець прогавив підключення в центральну зону Уруський. Щоправда, з лівої ноги, з неробо... Але перемоги немає, її теж потрібно здобувати, виборювати. Лига, Дядюнець. Прекрасна Агарто і лава для запасних просто підскочила. Бо всі розуміють, що на дальній сіті повинен був двадцять третій номер, зараз Гребенюк, ось і все, ось і все просто. Ось так і це все просто. Передача шостого польового випускає головний тренер Керманич команди Агард. І м'яч для Агарту розігрує Лящук, саме він в якості номінального голкіпера Іван Глуцький. Глуцький, дальній удар! Дядюнець. Лунає. Лунає сигнал арбітра про закінчення зустрічі. один два гол Івана Гребенюка на тридцять сьомій хвилині приносить перемогу Динамо КМДА.